Добрий день! Мене звати Олена і я працюю в компанії Silite Group. Я поділюся з вами знаннями про мікрофібру та матеріали, з яких вона виробляється. Отже, згідно з класифікацією європейського стандарту E N сто сорок вісім вісімдесят дев'ять, якщо діаметр фібри менше нуль цілих трьох десятих міліметра, це мікрофібра, якщо більше нуль цілих трьох десятих, це макрофібра. Розглянемо мікрофібру. Вона відрізняється за типом матеріалу, з якого виготовлена. Найбільш поширеними матеріалами є скло, базальт та поліпропілен. Важливі відмінності цих трьох матеріалів – це їхня питома вага та стійкість до агресивного лужного середовища бетону. Звичайна склофібра під впливом лужного середовища бетону розчиняється у ній кілька годин. Базальтова фібра має різний рівень стійкості до лугу в залежності від походження базальту. Поліпропіленова фібра стійка до лугів та кислот. Друга важлива відмінність – питома вага цих трьох матеріалів. Поліпропілен нуль цілих дев'ять десятих, скло два з половиною, базальт два і вісім. Загальновідомий факт, що при мікроармуванні бетону насичується обсяг бетону. Тобто при вторинному армуванні нам необхідно створити максимальну кількість цементно-піщаних зв'язків із волокном. А тепер проста математика. При використанні одного кілограма мікрофібри на куб бетону ми отримаємо скловолокон в два з половиною, а базальтових майже в три рази менше, ніж поліпропіленових. Тобто кількість зв'язків волокно, цемент, пісок буде умовно у базальтової дев'яносто, у скловолоконної сто, у поліпропіленової двісті п'ятдесят мільйонів. А працювати мікроволокно у бетоні буде при наявності саме таких зв'язків. Важливо розуміти, мікрофібра не може виконати у бетоні роль макрофібри. Сподіваюсь, інформація для вас була корисною. З будь-яких питань можете звертатись до нашої компанії. З вами була Олена, компанія Silite Group. Мирного неба!